Пане Сергію, яке майбутнє українського парламенту в контексті тих подій, які сьогодні відбуваються, і, зокрема, серед народних депутатів України? Ми бачили напередодні, що 20 народних депутатів покинули лави фракції Партії регіонів. Чи це означає, що таким чином народні депутати готуються до створення нової більшості у Верховній Раді України?
Ну, звичайно, що сьогодні є цілий ряд подій, які відбуваються в Верховній Раді, але перш за все майбутнє парламенту залежить як і від самих депутатів, так і від настроїв громади, яка буде бачити, працює цей парламент чи не працює. Але ті події, які відбулися вчора, що 20 народних депутатів вийшли з Партії регіонів, це свідчить про те, що сьогодні є бажання, є настрої до конкретних змін і не чекати, що відбудеться після перевиборів, про які сьогодні активно всі говорять. На моє переконання, так, швидше за все, що перевибори цього парламенту мають відбутися до 17-го року, життя йому неможливе, але ми повинні виконати першочергові завдання. А першочергові завдання – це зупинити війну, принести мир в цю країну, тому що та страхіття, яке відбувається на Сході, в Донеччині, Луганщині, де гинуть сьогодні десятками людей, воно не може відбуватися. І якщо тільки озвучиться питання, що ми йдемо на перевибори вже сьогодні, звичайно, ніхто не буде займатися тією проблемою, а побіжать швидше за все всі на округа займатися перевиборами. Тому три важливих моменти. Перше – мир в країну принести. Наступний етап – це сьогодні потрібно зробити ті зміни до Конституції, про які так багато ми говорили на Майдані, обіцяли людям, що буде не сконцентрована влада в одних руках однієї людини, в президента, а все ж таки буде децентралізація влади, будуть чіткі зміни. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про перевибори, сьогодні важливий момент, що потрібно створити закон, по якому мають йти на перевибори, тому що є різна розмова. Одні говорять про закриті списки, про відкриті списки, про, можливо, збереження мажоритарної системи. Тільки після напрацювання даних питань, частково хоча б проведення реформ, які призведуть до покращення економічної ситуації в країні, так, якщо цей парламент не працює, тоді потрібно розглянути його перевибори. А сьогодні мені приємно відмітити, що вчора, як не порівняєш за останні тижні сесійні, за останні дні, парламент все ж таки працював, конкретні закони приймалися. Бачу, сьогодні конструктивна робота розпочалася на обговореннях. Отож, надіюся, що той час, який доведений ще діючому парламенту, використаний буде результативно і принесе користь громаді.
Пане Сергію, як ви думаєте, чи сприймають люди, чи сприймають виборці те, що насправді на сьогодні немає юридичних підстав для припинення повноважень Верховної Ради сьомого скликання?
Ні, звичайно, що людям, виборцям все рівно юридичні підстави. Вони хочуть сьогодні бачити своїх депутатів, наголошую, своїх тих мажоритарних депутатів, можливо, тих, кого обирали по списках партій, на робочому місці. Хочуть бачити, щоб депутати А не займалися популізмом, політикою і на тому все. Коли більшість комуністів не голосує, коли велика частина партії регіонів не голосує, коли велика частина депутатів від діючої коаліції сьогодні не на робочих місцях, займаються сумісництвом і так далі, звичайно, що люди мають право вимагати перевиборів вже і сьогодні, і незважаючи ні на які юридичні підстави. Але, звичайно, ми хочемо жити, і люди наші хочуть жити, які якраз вийшли відставити свої законні права, законні, підчеркую, інтереси. Вони вийшли на Майдан, тому всі дії, які відбуваються, розпочинаючи з парламенту, повинні відбуватися тільки в законних рамках.
Як ви думаєте, від новообраного президента України Петра Порошенка, якого приведуть до присяги 7 червня в суботу, від нього чекати політико-правового рішення, чи політичного рішення, чи правового рішення? Тобто на сьогодні, як ви думаєте, серед обранців, тобто від вас це залежить, ви можете створити ці юридичні підстави. До речі, якщо навіть сьогодні ще є можливість вийти одній із фракцій із більшості, то буде можливість припинити повноваження.
Я переконаний в першу чергу, що саме президент, новообраний президент, більшістю людей на території всієї України, це вперше в історії нашої незалежної держави така подія. Я переконаний, що саме від нього має розпочатися приклад, що має відбуватися не політичні рішення, а правові політичні рішення. Тому я переконаний, що новий президент, він знайде змогу прийти в парламент, навести лад, домовитися з депутатами, навести саме в такому режимі, щоб не ділити на більшість, на меншість, на коаліцію, на інші політичні сили, а якраз вимагати, настаювати на тому, щоб парламент запрацював. І хочу вірити, що йому це вдасться.
Ще одне запитання до вас. От ваша група активно критикує не особисте, не персональне голосування народних депутатів України. Власне, чи сприймаєте ви ті аргументи, що сьогодні народні депутати, які є сумісниками, яким треба виконувати свої певні завдання і в регіонах, і в Кабінеті міністрів, вони не складають мандати, і відтак не маємо сьогодні позитивного голосування по деяких питаннях?
Звичайно, це ганебна практика, і вона не розпочалась на сьогодні, а далеко вже до, можливо, і цього скликання, коли голосують депутати чотирма руками, навіть такі випадки в нас є, що бігають по всій сесійній залі. Так не повинно бути, депутат повинен голосувати кожен особисто, представляти свої інтереси в парламенті, інтереси громадян особисто. Але саме по цій причині ми зареєстрували законопроект, який сьогодні вимагає введення сенсорної кнопки, яка дасть можливість голосувати кожному народному депутату особисто. На превеликий жаль, ми бачимо з вами, що партія «Удар», партія БЮТ, які були в опозиції і вимагали якраз блокуванням і іншими шляхами голосування, сьогодні вони в більшості, вони в коаліції, в якій і є також є. І наш законопроект до порядку денного або не ставиться взагалі, або якщо ставиться, ставиться по списку таким, щоб до нього діло не дійшло. Сьогодні мій законопроект про особисте голосування є в порядку денному, але з 17-м ми розуміємо, що вівторок, в середу, коли короткий день сесійний, до нього знову питання не дойде. Отож, на жаль, ця практика залишається, і як би сьогодні не вимагали журналісти, виборці, на жаль, депутати ще продовжують цю практику.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Нагадую, що це була думка Сергія Лабазюка, народного депутата України.